Гроші, амбіції, вигорання і сором. Як вони між собою пов'язані? Показую наглядно, мені здається, що так буде найкраще для всіх. Дивіться, ми живемо в якомусь середовищі серед інших людей. І тут ми з'ясовуємо, що, виявляється, в нас є бажання бути в чомусь краще, в чомусь більш результативними, успішними і мати більше, ніж все інше середовище навколо нас. Відповідно, ми починаємо виділятися в цьому середовищі. І одразу ж від цього середовища нам починає прилітати. Це може бути образи, це може бути гнів, злість, але ми стаємо в будь-якому випадку, ми стаємо мішенню для того, щоб в нас цілили, бо ми виділяємося. І тут що відбувається? Якщо цей сором, що ми не такі, як інші люди в цьому оточенні, нас побороть, то ми повернемося назад. Ми зменшимося і станемо знову ж таки маленькими, такі як всі. А ця вся енергія, тому що це наша потреба виділятися, це наша потреба бути помітними, бути яскравими, бути в чомусь кращими. Так от, ця потреба завернеться всередину нас і почне нас зсередини руйнувати. Варіант, коли ми не згорнулися і пішли в розвиток. Коли ми не згорнулися і пішли в розвиток, буде якийсь момент, коли ми будемо умовно самотні. Тобто навколо нас не буде людей, ще, вже не буде цих людей, але ще не буде нових людей з такими самими амбіціями, як у нас. Ну, плюс-мінус такими самими. Да? В якийсь момент ми до них доростаємо, і тут ми зустрічаємося із новим страхом, і в тому числі соромом, що я вже не такий, але я ще і не такий, як ми йдемо до цього нового середовища. Тут мене вже умовно немає, тут мене ще немає. І оця от зона, вона дуже така турбулентна і небезпечна в чомусь, поки ми зростаємо, поки ми розвиваємося. І зверніть увагу, що от зазвичай оце от коло, воно значно більше, ніж наступна сходинка. І, відповідно, звідси нам прилітає значно більше. Це я ще розповідаю про амбіції і про сором. Про гроші я зараз перейду до них, так що почекайте трошки. Далі, коли ми прийшли в це середовище, да? В цьому середовищі нам було комфортно, але в якийсь момент ми знову почали виростати. І ми знову стали ціллю для нападок, для претензій і для того, щоб у нас щось відірвали шматочок, що це він почав, чи вона почала виділятися. І ми переходимо у нове середовище. І знову ж таки проходимо у цей самий етап, тільки на новому рівні. А тепер про гроші. Тобто, я думаю, що ви зрозуміли, що сором нас супроводжує постійно, страх нас супроводжує постійно, супроводжує постійно стан невизначеності, поки ми переходимо з кола в коло за наявності амбіцій, бо амбіції потребують задоволення. Якщо, до речі, ми не переходимо певний час із кола в коло і говоримо про свої амбіції, скоріш за все, наші амбіції будуть не в рості, а щодо по відношенню до нижнього кола. Тобто ми серед цього знаходимося середовища, але амбіції ми свої ще проживаємо по відношенню до тих, хто звідки ми вийшли.
Так от, про гроші. Зазвичай, коли ми переходимо з рівня на рівень, ми обриваємо майже всі контакти із нижнім середовищем. І тут що з'являється? Ми на цьому етапі якось заробляли, і, скоріш за все, заробляли ми нормально, краще, ніж всі інші. Ми ж змогли виділитися за рахунок цього. Як тільки ми почали зростати, ми починаємо обривати оці контакти з грошима. І в нас стає, ну, фінансова яма з'являється. Поки ми дойдемо сюди, поки ми адаптуємося, поки ми вирівняємося, нам потрібно. І це насправді не дуже коректно. Більш коректна яка ситуація, але для цього потрібна підтримка інших людей. Коли ми, те, як ми заробляли на цьому рівні, ми залишаємо за собою ці фінансові здобутки, які є. Тобто ця фіксація має відбутися, як ми тут заробляли. Скоріш за все, це буде, можливо, спочатку одна форма заробітку, можливо, кілька форм заробітку, але вони нас підтримують і допомагають нам піднятися до цього рівня. Коли ми вже піднялись на цей рівень, обривати фінанси звідси не потрібно. Ми продовжуємо брати, ми вже продовжуємо заробляти на цьому рівні, але ми все ще продовжуємо отримувати доходи із цього рівня. Тобто не потрібно обривати ці контакти, тому що саме вони нам дають масштабування і формат, і можливість заробляти більше. Тобто, насправді, піраміда заробітку, якщо вже так на те пішло, то має виглядати так. Да? От, там нижня сходинка, далі, далі, далі. І ми тут, наприклад, у нас є один формат заробітку, тут у нас їх вже кілька, тут у нас є ще більше, ще більше, ще більше. Тобто це насправді має бути така от мережа наших фінансів, і, відповідно, це вже буде не один дохід, а їх може бути значно більше. Маю надію, ви зрозуміли про зв'язок амбіцій, грошей, сорому і вигорання. Тобто вигорання відбувається тоді, коли ми не дозволяємо собі проживати наші амбіції і підійматися, не проходити у цю зону складнощі, сорому, образ і зустріч з агресією, зі злобою, навіть не з агресією, а з людською злобою, і заборона на прояв власної агресії.